Всім привіт! Продовжуємо невеличкі обзори новинок від торгової марки PARKSIDE. Сьогодні будемо говорити про PARKSIDE P V K O п'ятдесят B два. Це вертикальний компресор від торгової марки PARKSIDE по дуже класній ціні. Зараз ми її поставили по сім тисяч, а взагалі вона рекомендована роздрібна сім тисяч вісімсот. Всегда можна написати Viber нуль шістдесят три чотири два шість десять десять і завжди отримати гарні ціни. Для того і знімаємо. По технічним характеристикам сімсот літрів в минуту. Производительность, максимальне давление десять мегапаскалей, п'ятдесят літрів об'єм ресивера. Дуже гарний, дуже-дуже гарний компресор по невеличкій ціні. Знайшов відео поляків якісь, чи, чи, чи італійців.
dieci duemilaventuno. Allora, il motore da millecinquecento watt è da quattromila giri al minuto.
тисяча ватт. Большой, тяжелый, але на колесиках є, бачите, ручка.
Parte alta vediamo il nostro pannello di controllo. Sembra strano dirlo per un compressore.
Дивіться, як зроблено. Якісна ручка, там колесики, два манометри, бачимо, дуже гарний пластик, кнопка включення. Тут два підключення по быстросъём. Для кого підійде? Підійде для гаража ідеально, дуже мало займає місця, дуже производительний, дуже великий ресивер. Компресор безмасляний, тобто дуже буде гарно і для е, покрасочки, і, ну, для всього. Крім того, в комплект ще входить е, шланг воздушний, та в комплект ще входить у нас е, там, для підкачки колес, для продувки. Тобто дуже багата комплектація, дуже якісна німецька е, продукція і дуже гарна ціна. Тому пишіть Viber, замовляйте в компанії Електромотор. А такі відео спеціально знімаємо, щоб ви розуміли, що ви купуєте.